Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати макову начинку. Якщо вам цікаво, як її готую я, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Розпочнемо з миття маку. Обов'язково мак треба гарно промити, щоб відділити від сміття, від пустих зерняток, від якоїсь шелухи. Для цього я промиваю мак в декількох водах. Заливаю холодною водою. Залитий мак ретельно вимішую, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб повні макові зернятка опустилися на дно, а пусті, те, що нам не потрібне, залишиться зверху, ми його, я його зілью. Так треба буде зробити декілька разів. Ну ось вода тут уже зупинилася, і я зливаю верхній шар. І знову заливаю водою, продовжую промивати. Цю процедуру повторюю декілька разів. Ну ось поверхня практично чиста. Доливаю воду, щоб буквально на, на, пале, на сантиметра півтора було більше води. Ставлю на вогонь варити. Накриваю кришкою, доводжу до кипіння, зменшую вогонь і проварюю хвилин десять-п'ятнадцять. Потім знову нам треба буде поміняти воду, тому що мак випустить олію, жир, зверху буде шар, шар масла. Це треба буде також злити, залити по-новому водою і знову готувати. Готувати готую приблизно одну годину. Дивіться, як масло виварюється, залишається зверху. Його можна або, або зібрати, або знову злити, долити холодної води і продовжувати варити. Я саме так і зроблю. Зілью, долью холодну воду і продовжу готувати. Ось, бачите, яка знову картина після того, як я долила холодну воду. Я знову залишаю варитися. В другій воді вже може готуватися майже півгодини. І дивіться, після того, як я залила холодну воду, знову зверху піднялися масла від холодної води, і я ще раз зливаю. Дивіться, яка вода жовта. Доливаю ще воду, тому що від холодної води всі масла піднімаються наверх.
Після того, як злила воду, ось тут в мене залишилося трішки, ставлю на вогонь, щоб вода вже потихеньку випаровувалася. Продовжую готувати. Мак варився одну годину. Проварений мак буду відсіджувати на друшляк, застелений кухонним рушничком. Добре віджимаю. Подивіться, що я віджала. Мак у мене тут майже вісімсот грамів. І на цю кількість я додаю сто сімдесят грамів цукру. Бачите, мак добре висушений, можна судити по тому, як відстає з лопатки. Починаю пробивати блендером. І ось така макова маса получилася. Вона виходить досить щільна, можна сказати, тримає форму. Такий мак добре використовувати в пирогах, в рулетах, в маківниках, в пончиках, в пиріжках, в налисниках. Засмачувати можна помаранчевою скоринкою, додавати родзинки, додавати чорнослив, горіхи. Мак дуже любить варення з чорниці, з вишнями дуже смачно. Цей мак можна урізноманітити, засмачити багатьма способами. Ну ось, мак готовий, підготовлений до макової маси. До цього перетертого маку можете додавати любі складники, які ви любите, родзинки, варення, помаранчеву скоринку, все, що ви забажаєте на свій смак. Модулюєте, готуєте і робите. Маківники, пироги з маком, налисники з маком. Масу солодощів можна зробити з перетертим маком. Це основа, база до макових начинок, до макових мас. Ви можете модулювати, робити все, що забажаєте з цим маком. Тобто додавати любі інгредієнти, які ви любите, які вам подобаються. Готуйте. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.